Мікс дитячих рукавичок та шапочок. Почнемо саме з рукавиць. Тут йдуть ось такі лижні, водовідштовхуючі рукавички. Два види, ось такі суцільні і ось такі рукавички. Дуже яскраві. Світовідбиваючі елементи є на рукавичках. Далі ось такі шапочки. Ось такі вони, можна ще ручки утеплити. Дві такі буде. Далі просто шапочки окремо. Також ось такі комплектики будуть. Тут у нас йде шапка, ось такий шарфік і ще рукавички до них. Тут також шапочка і рукавички йде. Ось такі комплектики. Є в повторах. І окремо шапочки.